Голова Координаційної ради при облдержадміністрації Федір Харута розповів присутнім про останні зустрічі і заходи, які проходили під патронатом громадської ради.
Хотів би виокремити проведене в Донецьку перше засідання Координаційної ради голів громадських рад України, яке пройшло дев'ятого вересня. Основною метою цієї зустрічі було напрацювання скоординованої позиції громадських рад з питань, що стосувалися співпраці громадських рад регіонів з Кабінетом міністрів, внесення змін до постанови Кабміну дев'ятсот дев'яносто шість, підготовки зустрічі Координаційної ради голів громадських рад з прем'єр-міністром в жовтні місяці, а також обговорення програми розвитку громадського суспільства Донецької області.
Протидіяти корупції в Україні мають намір члени громадської ради при обласній державній адміністрації. Саме цьому питанню були присвячені загальні збори координаційної структури. Найголовніше, про що тепер мають знати чиновники різних рівнів, це основи антикорупційного закону, який цього літа вступив у дію.
Проваджень.
Зважаючи на міжнародний рейтинг України щодо корупційних діянь, втішати себе нічим.
Перше, що ми повинні виявилися по значних змінах.
Наразі наша держава посідає сто тридцять четверте місце в корупційному рейтингу поряд з такими країнами, як Бангладеш та Зімбабве.
Поставлені питання щодо обмеження, ну то, що вже має розголос у суспільстві щодо отримання подарунків. Ну, цікавий мені той момент, що протягом року одна особа не може отримати більше від е, подарунків від однієї тієї ж особи, ніж мінімально встановлений розмір заробітної плати. При цьому одноразово не більше, ніж половина мінімального розміру заробітної плати. На даний момент це чотириста п'ятдесят гривень.
Громадська rada, до складу якої входять відомі громадські діячі області та професіонали у своїх галузях народного господарства, це засідання майже повністю присвятили темі захисту прав і свобод громадян, правовій експертизі та боротьбі з корупцією. На думку членів ради, важливо цю інформацію донести до простих громадян. Для цього планується разом з експертами ради, юристами, організувати так званий правовий лікнеп. Така практика вже існує при юридичній клініці УЖНУ і потребує розширення.